Сьогодні йому сімдесят п'ять. Повірити просто неможливо, але це не про кіногероя, коханця усіх радянських жінок. Ален Делон, той, який не п'є одеколон, а п'є потрійний бурбон, сьогодні відзначає день народження.
Ален Делон – секс-символ цілого покоління, чоловік з надзвичайною вродою і непохитним характером, чоловік, який став мрією багатьох жінок світу. Ользі Сумській пощастило, вона стояла з Делоном на одній сцені.
Я вручала корону Міс Європа, і він чомусь зрозумів, що я стала переможецею, і він так показує, вот она, вот, мол, победительниця.
Делон не лише вправно робив компліменти жінкам, а й сам отримував їх чимало, та й зараз отримує.
Коли я з ним спілкувалася всього лише п'ять хвилин, повірте, їх неможливо забути. От е, це справжній мужчина на всі сто.
Навіть на відстані він випромінює чарівність, іншим до якої зась. Жінки готові кидати свої серця під його ноги, але ж він надто цінує свою свободу і навіть зараз, вже у віці, він самотній.
Смешно, но сегодня мы в первый раз будем не вместе. Будешь по мне скучать?
Нет.
Главное, чтобы вы всегда оставались здесь. Марк, я люблю вас. Люблю. Еще.
Нет.
Та інколи Делон все ж відкривав серце жінці, як колись відкривав найбільшому коханню свого життя Ромі Шнайдер. Ален Делон ніколи не був пай-хлопчиком, за це його постійно виганяли зі шкіл і пансіонів. Тому батьки Алена готували юнака до професії ковбасника. Та, мабуть, юнак зміг поцілити у самісіньке серце навіть долі. Випадкова зустріч із режисером допомогла йому стати актором світової величини.
Його недооцінили як актора. Вважали, що він вважали, що він працює шаблонно, знаєте, він використовує більше свій типаж як красеня, красунчика. Але мені здається, що він більш глибший.
З екранів Ален Делон випромінює демонічну сексуальність та нестримність. Він – найбажаніший чоловік двадцятого століття. Та у Алена Делона з'явився суперник. Родом він із України, а звуть його також Ален, Ален Бобров.
Мама всегда, если по телевизору какой-то шел фильм с Аленом Делоном, она сразу его включала и смотрела. Да, я готов встать на, од- на одну ступень с ним и сказать ему, что я тоже, тоже так же могу быть сексуальным и обаятельным.
Цей Ален, хоч і не Делон, також самовпевнений чепурун із характером. І як його тезка, також не п'є одеколон.
Я спробував один раз випити одеколон, і мені не сподобалося. Я думаю, що Алену Делону теж би це не сподобалося.
Делон, Ален Делон не пьет одеколон. Ален Делон, Ален Делон пьет двойной бурбон.